У великій війні немає другорядних фронтів, як і немає другорядних країн. Є стратегічні точки, маршрути постачання і чиясь чужа територія, на якій вирішується не чужа перемога. Іран 1941-го саме такий випадок. Через нього до СРСР потекло все, що не встигли або не змогли знищити німці в Атлантиці. Бронетехніка, продукти, медикаменти, американські джипи. А почалось все з мирного вторгнення. Ще до Перл-Гарбора, ще до Сталінграда і з дивного дипломатичного флірту з погрозами між Тегераном, Лондоном і Москвою. Але є один нюанс. Думкою Ірану щодо його допомоги не сильно переймались. У серпні 1941 року новоспечені союзники вторглися в Іран. Формально, щоб знешкодити німецьких агентів, а по факту, щоб гарантувати собі постачання. Британія зайшла з півдня, СРСР і з півночі. Хоча Сталіну на той момент критично бракувало військ на Східному фронті, він виділяє сили для операції «Згода». Розрахунок простий. Без палива і ленд-лізу СРСР довго не протягне. Перські порти, залізниці і дороги стали артерією виживання. Західні вантажі прибували до Перської затоки, далі через Іран у СРСР. Саме цей маршрут став головним у 1942-43 роках. Операція планувалась обережно. Щоб уникнути повстання, шаху офіційно запропонували, мовляв, запроси нас сам. І 25 серпня 41-го року війська вже входять до країни. Шах Реза Пехлеві не опирається, сили, очевидно, не рівні, але вже через тиждень вимушено зрікається престолу на користь сину. СРСР і Британія обіцяли поважати суверенітет Ірану, а за фактом поділили країну на зони впливу. В Тегерані оселилися радянські дипломати, англійські генерали і американські радники. Усе заради одного – логістики Великої війни. Чому це було так важливо? Бо Іран – це короткий шлях до СРСР. Інші маршрути надто ризиковані і під вогнем. Арктичні конвої йшли через Мурманськ під ударами Люфтваффе, через Владивосток довго і далеко, а Іран – золота середина. І не тільки для радянської армії. Після вступу США у війну це стає одним з трьох головних маршрутів постачання. Через нього пройшло понад 5 мільйонів тонн вантажів. Танки, літаки, вантажівки, борошно, тушонка.
Південний тил СРСР рятував Північний фронт. А тепер трохи шпигунства. Гітлер не полишав ідеї дестабілізувати Близький Схід. Через Іран вихід до Індії, до нафти, до контролю над мусульманськими регіонами, а ще можливість відрізати Москву від Баку, де на той час видобували значну кількість радянської нафти. У самому ж Ірані активно діяли німецькі агенти, яких видавали за інженерів і дипломатів. Більшість із них союзники депортували одразу після вторгнення, але в Берліні ще довго вірили, що іранська карта допоможе втягнути Британію в нескінченну колоніальну війну. Не вийшло. Іран став не полем бою, а коридором перемоги. Але сьогодні Іран зробив інший вибір. У 1943 році саме в Тегерані зустрілись Сталін, Рузвельт і Черчилль. Закладали архітектуру перемоги над Гітлером. А у 2020-х Іран не нейтральна держава. Іран визначився. Тегеран замість Гітлера не проти вбивати євреїв, тим самим сперечаючись із Москвою за звання головного зла світу. Проте аятоли не конкурують, а знаходять спільну мову з ностальгуючими КГБшниками. Тепер з півдня до Росії йде не західний ленд-ліз, а іранський. Дрони камікадзе, боєприпаси, компоненти. Іран, який ще вчора намагався стати ядерною державою, сьогодні постачальник війни. Кремль розплачується за це не тільки золотом, можливо, і технологіями. І як у 40-х Іран знов відіграє роль тилу, але з іншим знаком. Це не перший раз, коли Іран змінює хід війни. У 20 столітті союзники зробили тут лінію життя. У 21-му Москва збудувала тут канал смерті, але географія лишається стабільною. Перська затока – це артерія, якою течуть або надії, або вбивства. І тільки від вибору правителя залежить, чи буде ця артерія серцем цивілізації чи аортою імперії зла.